Друзі, всім привіт! В А Т Б овочі, крупи, спеції, доглядові засоби. Запрошую до перегляду.
Банан.
Банани сімдесят один вісімдесят дев'ять за кілограм. Лимони дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. По акції апельсин перший гатунок п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Ківі у кошику сто двадцять чотири дев'яносто. Манго шістнадцять гривень за сто грам. Яблука Голден шістдесят два дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука шкільне сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Яблука сортове шістдесят два дев'яносто п'ять. По акції авокадо Хаас вісімнадцять гривень за сто грам. Авокадо перший гатунок двадцять сімдесят. Авокадо Хаас Ready to Eat дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Авокадо елітний рід дев'яносто дев'ять дев'яносто. Авокадо Хаас Ready to Eat дві штуки в упаковці дев'яносто дев'ять дев'яносто. Грейпфрути дев'яносто дев'яносто п'ять. По акції томати тепличні сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Перець солодкий червоний тринадцять шістдесят. Кабачки дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Огірки тепличні шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки перший гатунок сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Редиска п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Цибуля ріпчаста двадцять вісім вісімдесят дев'ять. По акції морква мита тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Картопля фасована один кілограм тридцять вісім п'ятдесят дев'ять. Морква тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Буряк тридцять сім вісімдесят дев'ять. По акції капуста рання п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Томати рожеві одинадцять гривень за сто грам. Томати чері двісті п'ятдесят грам п'ятдесят три дев'яносто.
Томат червоний коктейльний шістдесят дев'ять дев'яносто пол кілограма. По акції часник перший гатунок чотирнадцять п'ятдесят. Часник ранній одинадцять сорок п'ять за сто грам. Корінь імбіру двадцять гривень за сто грам. Виноград рожевий двадцять п'ять гривень за сто грам. Лимон і лайм п'ятнадцять гривень. Лохина фасована сто двадцять п'ять грам сто дев'ять дев'яносто. Гриби печериці одинадцять п'ятдесят. Капуста квашена, розумний вибір сто дев'ять сімдесят. Салат морська капуста з морквою по-корейськи п'ятдесят сім п'ятдесят. Морська капуста розумний вибір п'ятдесят чотири дев'яносто. Томати черрі розумний вибір п'ятдесят вісім п'ятдесят. Капуста пелюстка шістдесят чотири дев'яносто, чотириста грам. Капуста квашена з огірками сімдесят п'ять тридцять. Салат традиційний сімдесят п'ятдесят. Капуста з журавлиною чотириста грам шістдесят вісім п'ятдесят. Морська капуста маринована тридцять сім вісімдесят. Салат щука з морських водоростей сімдесят вісім шістдесят. Салат з буряка п'ятдесят шість дев'яносто. Капуста квашена, розумний вибір шістдесят шість п'ятдесят. Буряк столовий варений сорок шість шістдесят. Морква по-корейськи сорок шість тридцять. Морква по-корейськи чотириста грам шістдесят чотири дев'яносто. Салат листовий у горшику сорок два дев'яносто. Капуста цвітна тринадцять гривень. Салат айсберг шістнадцять гривень за сто грам. Мікс салат вітамінний коктейль шістдесят дев'яносто. Суміш салатного листя радічо сорок чотири дев'яносто. Петрушка пучок тринадцять дев'яносто. Мікс зелені, кріп, петрушка тридцять чотири дев'яносто.
Цибуля зелена сто грам сорок три дев'яносто. Кріп пучок тридцять чотири дев'яносто. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена сорок п'ять дев'яносто. По акції мигдаль смажений Активіта вісімдесят один тридцять. Асорті фруктовий горіховий сорок дев'ять дев'яносто. Суміш Kids Mix п'ятдесят чотири дев'яносто. Ядра бобів арахісу не смажені сто п'ятдесят грам двадцять п'ять дев'яносто. Зі знижкою макаронні вироби лакшина довга двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби своя лінія соломка двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби Тая лакшина сімнадцять шістдесят. Вироби макаронні кільця своя лінія двадцять дев'ять дев'яносто. Вермішель своя лінія двадцять дев'ять дев'яносто. Ля паста ріжки тридцять чотири дев'яносто. Ля паста рігатоні двадцять дев'ять дев'яносто. Ярка ріжка ріфлена один кілограм тридцять шість тридцять. Крупа кускус трапеза сорок сім двадцять. Булгур середній трапеза для гарніру. Для плову двадцять вісім тридцять. Рис басматі довгий делюкс вісімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Рис камаліна круглозернистий чотири пакетика сорок п'ять дев'яносто. Булгур своя лінія чотири пакетика тридцять п'ять п'ятдесят. Рис круглозернистий атуалі шістдесят вісім дев'яносто. Горох розумний вибір двадцять сім дев'яносто кілограм. Пшоно двадцять один сорок.
Крупа гречана тридцять один тридцять за кілограм. Пластівці вівсяні дрібнозернові делюкс тридцять шість дев'яносто. Пластівці вівсяні Сила Геркулеса Екстра сорок чотири дев'яносто. Вівсяна плющена трапеза тридцять дев'яносто. Пластівці вівсяні Розумний вибір чотириста грам дванадцять дев'яносто. Пластівці вівсяні безглютенові тридцять шість п'ятдесят. Новинка картопляні пюре день у день з ароматом вершків, з ароматом курки, швидкого приготування одинадцять дев'яносто. Пюре Ріва швидкого приготування зі смаком курки двадцять три двадцять. Локшина Глец зі смаком курки, соус пряний двадцять чотири сімдесят. Локшина Ріва зі смаком грибів тридцять чотири вісімдесят. Вермішель Ріва зі смаком курки тринадцять двадцять. Желе «Своя лінія» з ароматом полуниці, апельсину, груші та ананасу чорниці тринадцять дев'яносто. Суп «Своя лінія» зі смаком курки з крутонами з локшиною вісім дев'яносто. Суп «Тьотя Соня» харчо традиційний двадцять п'ять дев'яносто. Молоко згущене з цукром какао ячня сорок шість п'ятдесят. Молоко згущене день у день з цукром сім тридцять. Новинка цукор білий день у день пресований двадцять сім п'ятдесят пол кілограма. Зі знижкою цукор білий день у день один кілограм тридцять сім дев'яносто. Сіль морська «Своя лінія» харчова помел один двадцять три дев'яносто. Сіль морська харчовий помел номер нуль сімнадцять дев'яносто. Дріжджі сухі «Своя лінія» двадцять один дев'яносто. Соус приправка териякі з кунжутом та імбирем в асортименті тридцять шість п'ятдесят. Приправа торчин десять овочів, універсальна двадцять двадцять. Приправа «Своя лінія» дванадцять овочів двадцять п'ять дев'яносто. Приправа дванадцять овочів та трав Іделія вісімнадцять двадцять. Техаський стейк двадцять чотири двадцять.
Паніровка хрумтезна приправка тридцять один п'ятдесят. Перець апельсиновий часниковий ек дев'ять п'ятдесят. Приправа мелена, приправка суміш перців двадцять чотири шістдесят. Паприка мелена каміс копчена. Сушені помідори двадцять вісімдесят. Паста зубна Colgate Total дванадцять, чиста м'ята вісімдесят вісім дев'яносто. Паста зубна Colgate Потрійна дія п'ятдесят вісім шістдесят. Паста зубна Colgate Max Fresh вісімдесят два дев'яносто. Лакалут захист від пародонтиту сто одна дев'яносто. Паста зубна Sensodyne сто двадцять три п'ятдесят. Паста зубна Sensodyne відновлення та захист сто тридцять сім дев'яносто. Паста зубна Parodontax свіжість трав сорок три п'ятдесят. Паста зубна Лакалут для дітей п'ятдесят вісім п'ятдесят. Пародонтакс ультраочищення зі знижкою тридцять вісім відсотків вісімдесят дев'яносто. Зубна паста Пародонтакс комплексний захист вісімдесят дев'ять дев'яносто. Лісовий бальзам екстра алоє вера тридцять три дев'яносто. Паста зубна Саніна Тотал п'ятдесят мілілітрів двадцять один сорок, дев'яносто мілілітрів тридцять один дев'яносто. Паста зубна Аквафреш освіжаюча м'ятна п'ятдесят п'ятдесят. Щітка зубна Пародонтакс дві штуки сто вісімнадцять дев'яносто. Щітка зубна Colgate зігзаг з деревним вугіллям п'ятдесят шість двадцять. Диски ватні косметичний розумний вибір п'ятнадцять дев'яносто. Палички ватні двісті штук двадцять шість дев'яносто. Палички ватні розумний вибір косметичні двісті штук дванадцять дев'яносто. Серветки вологі універсальні сімдесят дві штуки двадцять сім дев'яносто. Серветки паперові кольорові вісімнадцять дев'яносто сто штук. Серветки Рута в асортименті двадцять один п'ятдесят упаковка. Серветки паперові розумний вибір двісті штук двадцять сім дев'яносто. Туалетний папір своя лінія вологи тридцять два дев'яносто.
Папір туалетний сніжна панда чотири штуки сорок шість п'ятдесят. Мило дитяче з екстрактом ромашки дев'ять дев'яносто. Мило косметичне тверде своя лінія дев'ятнадцять дев'яносто. Мило туалетне Дуру, морські мінерали, зелений чай дев'яносто сім шістдесят. Мило розумний вибір, ромашка алоє чотири штуки двадцять вісім дев'яносто. Мило тверде факс, яблуко та авокадо в асортименті п'ятдесят вісім шістдесят. Мило тверде розумний вибір, лимон персик шість дев'яносто. Пак гель для душа Реверс, алоє вера, екзотик манго сорок сім дев'яносто. Рідке мило Дуру, олія авокадо п'ятдесят чотири тридцять. Новинка мило рідке, алоє антибактеріальне, своя лінія тридцять дев'ять дев'яносто. Новинка крем мило рідке, своя лінія, катон мілк, вітаміни п'ятдесят чотири дев'яносто. По акції крем мило рідке день у день, маракуя, авокадо, манго, ананас шістнадцять п'ятдесят. По акції дезодорант Lady Speak Stick, невидима сухість шістдесят три шістдесят. Знижка сорок відсотків, дезодорант Аркомен Cool Fresh кульковий сорок вісім дев'яносто. Дезодорант Фа Спорт антиперспірант кульковий шістдесят три вісімдесят. Дезодорант жіночий Нівея, антиперспірант для чорного та білого сто п'ять шістдесят. Губки кухонні, своя лінія шість штук двадцять один п'ятдесят. Серветки віскозні з малюнком п'ять штук двадцять дев'ять дев'яносто. Рукавички нітрилові, розумний вибір, розмір М, Л, десять штук тридцять п'ять дев'яносто. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів, чорні двадцять два дев'яносто. Доместос універсальний сімдесят три тридцять і сто вісімнадцять дев'яносто. Засіб чистящий Ріо, розумний вибір тридцять два тридцять. Засіб день у день, миючий для посуду, алоє вера, гліцерин сорок один тридцять. Знижка сорок відсотків, засіб репелентний. Екстрім, своя лінія сорок шість дев'яносто. Освіжувач повітря, своя лінія. В асортименті триста мілілітрів тридцять шість тридцять. Капсули для прання Неопури десять штук сто п'ять дев'яносто.
Засіб миючий лоск, тріо капсули п'ятнадцять штук сто дев'яносто вісім дев'яносто. Порошок Гала французький аромат, синтетичний сто дев'яносто вісім дев'яносто. Засіб миючий лоск два і чотири кілограми двісті шістдесят три дев'яносто. Засіб Ваніш, видалення плям з тканин сто десять двадцять. Гель для прання Сатін для дитячих речей сто тридцять вісім сорок. Гель для прання Грюнвальд два і один кілограм вісімдесят один дев'яносто. Бережіть себе, всього вам самого найкращого. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.